Школи та дитсадки перевели на онлайн-навчання. Управління освіти десятого жовтня отримало розпорядження від Одеської обласної військової адміністрації. Дистанційна форма навчання в Южненській громаді триватиме до кінця тижня. Під час повітряної тривоги онлайн-уроки не проводитимуться, вкотре наголошують управлінці.
Потім будемо дивитися на безпекову ситуацію. Якщо буде спокійно і нормально, то дитячі садки запрацюють, а школи за своїм графіком підуть на канікули. Якщо повітряна тривога лунає під час уроку, урок припиняється і далі відновлюються уроки відповідно до розкладу. Тобто нічого далі не продовжується. Якщо тривога маленька, тобто урок продовжиться. Якщо тривога тривала, ну, сьогодні уроки у нас були скасовані, тому що ви знаєте, що тривогу оголосили, вона була довгою, тому вже сьогодні вчителі дадуть дітям завдання в класрумах, і я думаю, що діти впораються самостійно.
Працівники державних установ під час повітряної тривоги не проводять прийом громадян. Посадовці працюють віддалено. Міські комунальні служби до можливих викликів готові. Жителям ці неспокійні дні рекомендують максимально дотримуватися правил безпеки.
Звертаюсь до вас, будьте пильними, будьте уважними і не розслабляйтесь. Звертайте увагу на повітряну тривогу. Можуть виникнути проблеми із е, зв'язком, з інтернетом. Е, Сьогодні нам дають таку інформацію, щоб ми забезпечили себе водою, по можливості якимось там електричними засобами, тому що є атаки на інфраструктуру, на тепло, тепломережі, є, можуть бути атаки на наші електричні підстанції. Знову ж таки, ми не знаємо, що в голові наших ворогів, що, що, чого чекати сьогодні, чого чекати завтра. Знову ж таки, я вважаю, що самі елементарні такі речі треба сьогодні, треба себе тими речами забезпечити. Я абсолютно впевнений в тому, що наші Збройні сили нас захистять. Ми віримо в Збройні Сили України, ми віримо в П В О, які сьогодні захищають наш регіон, Одеський регіон, і дуже, скажімо, справно вони в цьому плані працюють. І віримо в Збройні Сили України, і слава Україні!
Понад п'ятсот людей прийшли до мобільного пункту видачі гуманітарної допомоги. сьомого жовтня за продуктовими наборами люди вишикувались майже у половину проспекту Миру. Пункт роздачі на проспекті організував фонд «Серце Южного». В результаті тисняви був пошкоджений один з волонтерських автомобілів.
Подивився, та що ж тут брати, солнышко, ти видиш, що твориться. Ну, как-то порядок должен, міліція, воєнний тут такой, ну, не бачив, перший раз в житті.
Все нормально, но сильно много народу, куда это годится?
Неважно. Неважно. За нього дзвонили, записали нас, вроде бы записані. Сказали по десять чоловік. Де тут десять чоловік стоїть в очереді? Это кошмар какой-то. Уже или по списку вызывали, или якби, щоб не було этой толпы.
Ні, мені сказали, що прийти сьогодні на дванадцять тридцять, да, на дванадцять тридцять. Я прийшла, зайняла чергу і стояла. Ну, ну це все не- не- неправильно робиться.
В єдиній черзі зібрались декілька категорій населення – це переселенці, пенсіонери, багатодітні родини та малозабезпечені. Усіх опитаних нами людей заздалегідь запросили на один і той же час. Загострення суперечок у черзі доводилось регулювати поліцейським.
В законном порядке каждое действие, которое проходит в городе, надо с кем-то согласовывать. Поэтому мы написали в горсовет, что у нас есть такое желание провести эту акцию. В свою очередь горсовет выделил нам муниципальную варту. То есть это и поліцію ми точно не викликали як благодійний фонд, це не ми.
На відміну від ситуації з процесом видачі, самими продуктовими наборами опитані задоволені. До комплекту включили крупи, макарони, гастрономічні товари, солодощі, чай.
Нормально. Хорошо. А что? Дают, слава богу.
Висновки щодо організації процесу видачі зробили й благодійники. Голова організації каже, що наступні видачі будуть організовані без залучення масового скупчення людей.
Висновки, что мы больше никогда не будем делать большое количество людей. На самом деле у нас были м, такая операционно-финансовые моменты, что мы там помогали, там, покупали машину, мы помогали, покупали тепловизоры, коллиматоры, тактические наушники. И у нас как бы был дол- долгий перерыв, когда мы не помогали людям продуктовыми наборами. И нам хотелось закрыть максимальный объем, максимальный объем этих, поэтому мы собрали пятьсот человек. Но это колоссальная ошибка, больше так никогда делать не будем. Будем каждый день собирать по тридцать, по сорок человек.
За коментарями відносно ситуації з чергами ми звернулись до заступника міського голови з правового забезпечення. Наразі питання з обмеженням кількості людей у гуманітарних пунктах в міській раді не розглядається. Коментувати інцидент відмовились. Натомість ті, хто вистояв чергу за гуманітарною допомогою, пропонують свої варіанти організації процесу видачі.
Во-первых, я считаю, что это должно быть не в телефонном формате, должны быть распечатаны списки и более организованно должны как-то предупреждать людей, потому что люди просто чуть ли <laughs> машину не поломали. Вот. Но это человеческий фактор, это от людей зависит. Но абсолютно не говорили, что будет вот так вот, живая очередь. Вот. То есть я считаю, что нужно, должны быть списки, и все это должно быть как-то грамотно. Все, они, девочка просто стоит в телефоне, листает, не может найти, солнце светит, бабушки в обморок падают.
Я не знаю, но здесь, наверное, должен э, Желтую ниточку натянуть, <laughs> заборчик сделать, потому что там бабушки уже машину поломали.
Про наступні дати видачі або процедури реєстрації благодійні організації повідомлятимуть окремо.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Дискусії про освітлення. Южненці знову говорять про режим світломаскування. Суперечки виникли після появи в українському небі так званих дронів-шахідів. Зараз в місті освітлення вимикають у комендантську годину. Ліхтарі працюють лише в кількох дворах та дорогах. Однак на повну темряву більшість южненців, з якими ми поспілкувалися, не згодні.
Нет, свет выключать не надо. Над Южным шахиды не летают, и ракеты тоже. И летать не будут. Все.
Легче в темноте заметить город, в котором горят огни. То есть, как, если сделать как раньше, думаю, будет, ну, безопаснее, наверное.
Не имеет смысла выключать, потому что все равно, если они собрались где-то что-то взорвать, то они будут пользоваться приборами ночного видения. Это же не сорок первый год, что тогда вот светомаскировка имела огромное значение.
Может, и надо, но как-то это так сделать для того, чтобы было передвигаться до комендантского часа людям проще. Без фонариков, потому что есть и люки, есть и дети, есть, ну, все такое в общем.
Толку от этого? Сейчас вот эти дроны-разведчики летают, они уже все видят, где что, и не надо и маскировки. Они днем все увидят. Да.
І я не думаю, що це щось дасть. Ну і так е, мало от, ну, ночі і світло не горить, і, що, і фонари не горять, нічого не горить, але все одно стріляє.
В чому сенс світломаскування під час сучасної війни? Військові пояснюють, освітлені міста – принада для дронів-розвідників.
На шахіди це не так впливає, тому що в них заздалегідь зазначений навігаційний курс. Але стосовно інших дронів, які працюють, наприклад, як розвідувальні, тобто без заздалегідь визначеної е, точки, то воно треба, тому що не всі дрони оснащені тепловізорами, наприклад, і вони, так само, як там, наприклад, авіація, і все в цьому дусі, вони орієнтуються за рахунок світла. Тобто вони бачать, що плюс-мінус відбувається на дорогах, на вулицях, де там розташовані блокпости, і все в цьому дусі. Дронам розвідувальним вночі набагато легше пересуватись, тому що вони, по факту, їх прикриває та ніч.
І тому, аби вони, чим менше вони отримують розвідувальну інформацію, відповідно, про те саме місто Южне, тим краще. Для цього що потрібно? Для цього потрібно світломаскування.
Коли ми готували матеріал до ефіру, стало відомо, що, ймовірно, світло в Южному після комендантської години будуть вимикати повністю. Однак розгляд питання пов'язаний не зі світломаскуванням. Через ракетні обстріли в країні громадян закликають до економії електроенергії у вечірній час.